Друзі, всім вітання! Хочу нагадати, що у нас триває збір на дрони для наших військових, на дрони камікадзе. Тож підтримайте будь-який донат, будь-який розмір вашого донату наближає нашу перемогу. Дякую. Так, друзі, всім привіт. Зробили ще вам, вирішив, верніше, зробити вам ще огляд на генератор Champion два з половиною інверторний. Ось так виглядає. Ну, обзору вже багато на, на них. Нам треба, щоб він був такий зручний переносці, щоб могли в базовому таборі його розміщати. Ну і щоб перевозити легко було, ну і щоб працював як менше шумно. Ну, так от така починається історія з використання його. Зараз ми залили о, мастило туди і будемо сьогодні обкатувати, ну, перед подією, як він працює, чи все тягне та інше. Будемо випробувати. Сьогодні у нас на меті, щоб він попрацював, ну, цілий день. Обкатати, злити масло, ну, потім залити нове. Ну, якось так. Масло вже залито. Бензин зараз заливаємо і будемо запускати. Так, друзі, вітаю. Ну що, третій раз ми вже використовуємо цей генератор. Маленький, компактний, подобається. Зараз я достав з багажнику, бо взагалі місця там не займає. Е, легкий. Що саме головне, що я от таскаю одною рукою, бо е, такі саме потужності в мене є, але його не підняти, не потаскати. Ну, що, довольні ми їм дуже. Дуже економний, е, тихий, е, легкий. Все, що нам було потрібно для використання. Далі, звісно, будемо за ним дивитися, але сміливо вже можемо додавати у рубрику якихось там наших ніштяків, які ми будемо далі з вами знайомити, скільки ми там користуємося їм, розповідати. То його сміливо ми додаємо до нашої рубрики корисних речей, які ми можемо рекомендувати. Посилання теж на нього залишу, на хлопців, де брав. Так, друзі, ну що, поработав у нас вже генератор десять годин. Десь орієнтовно так, дві події відпрацював. Зараз ми злили масло, ось таке воно темненьке. За ці десять годин сталося, має е, запах бензину. Таке. Заливали ми ось таке Autolife чотиритактний десять ві тридцять. Напишіть, чи гарно, чи не гарно це масло для цього генератора. Світленьке воно.
Таке. Ну, зараз не знаю, як воно. Тут, мабуть, не побачимо ми, але світленьке. Зараз заливаємо знов пів літра туди об'єм. Все, і далі працює теж, теж десь так, хочу, ну, може там двадцять годин десь відпрацювати. І ще раз е- замінюємо масло у генераторі. Е- заміна масла проходить дуже зручно. Ось ця є е- такою зливною лийкою, скажімо так. Є та лийка, яка у, у цьому комплекті йде. Отак її підставляєш. Тут знизу підставив баночку. Ось таку. Ну, будь-яку, коротше, ємність. Підставляєте ось тут так, ну, зручно, бачите, що немає масла, нічого, бистренько, швидесенько витерли і все вперед. Е, була незрозуміла штука е, з генератором. Е, ну, трошки так е, з перебоями працював. Через що ми думаємо? Гадаємо, через те, що у нас бензин вже старий, довго стоїть там на стояв. Скільки? Ну, десь майже півроку, десь місяць, місяця три, точно чотири він стояв, і може це, ну, за бензином. Зараз ми залили інше пальне, завели, що там пошатали, пошатали цей генератор, і все, і працює. Зараз я перевіряв, працює добре, без перебію, без нічого. Ну, такий був глюк через пальне. Швидше за всього, бо по-іншому нічого не буде, не було, бо пальне замінили і все стало добре. Ну, якось так. Тому пальне не зберігайте, бо і у товариша там, як сказав сліпий, у Вовчика снайпера теж така ж сама штука, що постояв в генераторі. Пальне постояло і все не заводиться. Ну, все, якось так, то такі наші перші відгуки про цей генератор. Нам дуже подобається, що він легкий, зручний, знову ж таки, повторюсь, і мобільний. Дякую.